Добрий день, прекрасні люди. Сьогодні я відповім на часте питання, яке мені зараз пишуть, тому що останніх декілька тижнів я піднімаю питання про те, що робить кожен віруючий в своєму житті для того, щоб не просто прославити Бога, да, а чітко заявити про нього. Тому що, знаєте, в Матфія 28 нам сказано з 19 вірша: «Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи». Як то зробити? Сучасні церкви звикли, що їхнє служіння – це в неділю. Ну, може, хтось ще, хто є з лідерів груп по вивченню Біблії, вони ще проводять групи і ніби все. А що роблять інші? От мені просто цікаво. Є просто членами церкви, які приходять на якесь зібрання, яке вже хтось підготував, і це є вірою в Бога. Я зараз не засуджую, я просто хочу вам пояснити, показати. Ідіть, зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи. Зачастую люди кажуть, ну це ж сказано учням. Ні, там було більше 100 людей різних. Не тільки то коло близьких учнів, яких Христос вчив, не 12, не тільки 12 апостолів, там навіть менше було, да? 11, тому що один не прийшов. Ми знаємо, по якій причині. І от просто дивіться, коли ми думаємо, що треба бути унікальним, суперкрутим, а там щось вміти говорити, ми бачимо, як багато разів Біблія нам показує, що хтось картавить, хтось не може бути сильним, хтось не може ще щось робити, але кожен виконує місію. Знаєте чому? Я думаю, що цей мультик дивилися всі, «Кунг-фу Панда 1». Я прочитаю той ключовий текст на російській мові. Секретного ингредиента нет. Нужно просто верить, что ты делаешь что-то особенное. Якщо ти маєш дар від Бога, а я вважаю, що кожна людина має дар, то ти чуєш голос Бога, і я вважаю, що кожна людина чує голос Бога. Значить, ти знаєш, в якому напрямку рухатись, що робити, тому що ми проживаємо кожен день, і ми живемо його не в церкві, не на території церкви. Ми маємо служити не тільки раз на тиждень, ми маємо служити кожного дня сусідам, родичам, друзям, знайомим, в спортзалі, в кафе, будь-де. Але то є наша відповідальність. Секретного ингредиента нет. Главное верить, що ти делаешь что-то особенное. Що таке особливе ви робите сьогодні? На чому ви акцентуєтесь? Тому що саме особливе, що має бути в нашому житті тут на землі, це робити учнями і послідовниками всі інші народи.
Це і є щось унікальне, на що сучасні віруючі не здатні. Нам легше взяти місіонера, дати йому 50 гривень, сказати, ну, це те, що я можу дати. Іди з миром, роби справу. Хтось навіть дасть, може і більше, слава Богу, що є фінансове служіння, у деяких людей воно може давати більше, ніж 50 гривень. Але питання зараз не в цьому. Що особисто я роблю, щоб люди навколо мене ставали послідовниками Христа? З такими думками я хочу, щоб ми увійшли в цей тиждень. Боже, дякую тобі за цей ранок, за новий тиждень в нашому житті. Ти бачиш всі плани, всі події, які будуть, все довіряємо тобі. Хоча нашим розумом це важко, тому що ми хочемо бачити наступний крок, ми хочемо знати своє майбутнє, ми хочемо, ніби твердо стояти, але якраз тому і є питання, чи довіряю я тобі будь-яку ситуацію свого життя? Чи буду я в будь-якому стані все рівно тою людиною, через яку люди робляться послідовниками твоїми? Чи хворію, чи навпаки я суперрадісний, в мене все добре, чи щось між середнім, але в усьому має бути якраз ото покликання. Сучасні церкви думають, що максимум, що я маю зробити, це просто прославляти тебе. А як то прославляти? Що це мається на увазі? Фактично, які дії? Багато людей не задумуються. І через то наші церкви стали настільки духовно бідні, що сьогодні наша країна має потерпати все це, що зараз відбувається. На це тяжко дивитися, це тяжко переживати. Тому що, ти знаєш, Господи, вожу людей, допомагаю, все це важко. Але я знаю, що ти здатен через багато обставин все рівно говорити і діяти. І мені подобається фраза, яку ти сказав: якщо ви замовкнете, то каміння заговорить. І от мені б хотілося, щоб церкви не замовкли сьогодні, щоб ми були тими, чий голос точно чутно. Ти віруючи, яких чутно. Допоможи, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, гарного дня!